Якось Юрко вирішив налякати Іринку і сказав їй: у, холод... у холодильнику хтось живе. У холодильнику хтось живе. Та Іринка не злякалася, а відповіла: "Я знаю". Відчинили, відчинили вони холодильник, а там снігова баба компот з каструлі попиває. "Зачиньте ніть двері, — каже, — спекотно". Тут до кухні зайшла мама. "Заберіть її, — сказала, — куди я салат поставлю?" Снігова баба мовила: "Дозвольте мені лишитися", і Юрко з Іринкою стали просити батьків лишити снігову бабу. Зробив, зробимо так, сказав тато. Поки сні... зима, нехай живе на дворі, а потім відвеземо її на фар... на фар... на фабрику морозива. Там зимо... зимно і смачно. Ура! Зраділи Юрко і Іринка і снігова баба.